Давайте запитаємось таку інформацію. Які уроки ви проходите в парі? Обоє. Особисті розклади, консультація, матриця судьби, обучення, чистки, наставництво особисті. Так, які уроки? Які уроки ви проходите? Уроки на ілюзію. Після цього у вас може відкритися дар яснобачення, яснослишання. Для того ця ситуація у вас і сталася, щоб ви навчилися ясно бачити речі, а не слухати ушима, що вам людина вішає лапшу. Тому що люди вміють брати слова, наприклад, взяли мої відео, послухали, взяли класні звідти слова, і вони беруть там: "Я тебе люблю, друже, я буду з тобою назавжди, я хочу від тебе дитину, ти найкращий, найкраща, ти посланий вищими силами, ти сонечко, ти місяць, вообще". То ця людина ці слова використовує. Вони для вас цінні, а для тої людини це засіб для маніпуляції. То це має бути яснослишання. Людина повинна це все діло доказувати на діях, а не на словах. Оце йде ваш урок. І ілюзія була на рахунок свадьби, на рахунок кольця. Ілюзія була відносно сім'ї, відносно кольця, женитьби. Людина знала, що ви туди ще не дійшли, і тягнула время до кінця. А коли стало пахнути вже жареним, коли вже почало діло й доходити реально вже до свадьби, людина просто дала задню і втекла. Даже могла й не написати вам нічого. Які ще уроки проходить? Мужчина. Які проходиш уроки, мужчина? Займатися собою. Відстоювати свої цінності, відстоювати себе на цінність, самоцінність, що ти цінна людина, що ти достойний чоловік. Якщо тебе кинули, предали, то ти достойна людина. Ти все вірно робив. Но пам'ятай, вірити треба серцю. А ти вірив слова. До цієї ситуації, бачите, ви обоє пройшли чистку, тому що, зрозумійте, в ситуації завжди винуваті двоє. І в ситуації обоє двоє обучаються. Немає людей простих, які вам прийшли, вас побили, я, все, я винуватий, а то я, ні-ні. Пам'ятайте, обоє проходять. Наприклад, якщо сходяться чесний і брехливий чоловік, що вони обучаються? Чесний обучається не стати брехуном, а брехун обучається стати чесним.
Коли стається ситуація, в основному брехун предає чесного, і чесний стає перед вибором цінності себе. Віра в чесність, в доброту, в любов, щоб людина не здалася, так людину іспитують. А якщо той, що предав, він збрехав, він проходить іспитання на цінність. Получається, ви тут два зрадника. Він зрадив вас, тому що ви були в ілюзіях і слухали слова красиво, які летіли звідси, а на ділах там не було нічого. Це могло виражатися, ну, грубо говоря, аби ви сьогодні сказали, типу, йдемо купляти кольця, людина зразу що замескалась. А так як людина знала, там, що ви там на війні, там, чи ви за кордоном, і людина там, ой, да, буде свадьба, буде свадьба. Вона знала, що ви не приїдете, війна, що ви не прийдете, що типу, ще є рік часу, можна повозитися. От. А коли ви вже почнете давити, або вже почали давити, ну, як давити? Ну все, ми ж говоримо про свадьбу, чоловік і жінка, все ж вірно. І тут ви йдете жениться, вона пух і дає задню вам передачу. Так воно изначально було. І обоє проходите своє обучення і з дозволу вищих сил ця ситуація у вас сталася. Урок проходите на розуміння бумерангів, щоб ви зрозуміли, що у кожного є свої бумеранги. Бумеранг не за те, що ви мені причинили зло, бо ти мені зрадив. Ні, ти зрадив себе, получаєш свій бумеранг, а я получаю свій бумеранг за свої ілюзії. Я вчуся виходити з ілюзій, а людина учиться не нав'язувати ілюзій. Понімаєте, я обучаюся, щоб не було у мене ілюзій, а людина обучається, щоб не вішати ілюзій. Тому що брехня, вона сладка, м'яка, легенька, її люди ковтають. Це така нажива від дьявола, просто капець. Ну, блін. Ви знаєте, ця ситуація, що у вас сталася, це якась іде родова програма. Якась іде родова програма, теж десь в роду така сама тема була з кольцями, киданнями. Таке навіть може бути, що вас або могли там свадьбі викрасти, там тікти, або ви кольця могли купити і дарити, а людина не прийшла. Ну, щось, коротше, такого плану. Це у вас по роду така тема йде. І ці ілюзії на рахунок теж слухати людей, теж у вас по роду йде. Получається, бачите, кожен обучається по-своєму. Я, бачите, я кажу, один учиться не маніпулювати, а другий учиться не вестися на маніпуляції. Тут, бачите, вас заїдає, що людина бреше, значить, виходить, десь ви собі брехали, треба знайти собі брехню. А людина собі має працювати, зрозуміти, що брехня, вона рушить все. Маленька брехня рушить. Маленька. Ви можете там, я не знаю, там, сміятися, що хочеш, але я вам кажу так, як воно є. Наприклад, якщо ви купили річ за 300 гривень і сказали, що вона коштує 200 гривень, ваша пара, сім'я порушилась.
Брехня. В будь-якому вигляді це брехня. Потім, коли у вас пара розвалиться і сім'я розвалиться, ви подумаєте, 100 гривень. 100 гривень. І кому ви збрехали? І раді кого? І раді чого розвалилася ваша пара? За маленьких 100 гривень. А що, ну, що взагалі не, ну, що взагалі не, то ж я, ну, ми ж жінки, ми ж лисички, нам можна. Ну, хорошо, я мужчина, маю кулака. То що я маю кожен день, блядь, жінку бити, бо я хочу так? Бо я силу маю? Ні. Понімаєте? Маленька брехня рушить все. Дружбу, любов, свадьби, все. І в цій парі, виходить, була брехня. А брехні було багато, були схеми, були маніпуляції, були ілюзії, було нав'язування цього всього. Коротше, людина давала вам вас цінності цінні, людина вичислила ваші цінності, начиталася в інтернеті і вам давала оцю слова. А сама смисла там ніякого немає. Тому що людина сильна тільки тоді, коли вона має знання і опит. Начитатися книжку дурний може і розказати віршика, але він ніхера не понімає. А опит дуже важливий. Ну, тут ви получаєте обоє опит. Хитрість, маніпуляції, хитрість. Бачите, тільки сказав за лисичку. Зразу і лисичка прийшла до нас на розклад. Є жінки, які уверені, що вона може мати 3-4 лиса. Прикиньте, мені таке писали в Ютубі, що типу, це ж нормально, коли жінка має 3-4 лиса. Що лисиця, вона хитра, вона маніпулятивна, що це нормально, що це жінки як лисички. Дивіться, по-перше, я тако скажу, давайте не порівнювати до лисиці. Подивіться просто відео, зайдіть і подивіться на лисицю. Як вони живуть, лис, лисиця, як вони дітей глядять, як вони їсти здобувають. Нам, людям, далеко братися до цієї тварини. Вона зовсім не така, як виставляють. І оце хтось там придумав на рахунок того, що там жінка-лисичка, хитринка. Ні. Це обман з садика, це мама такою херньою займається, значить і займається дочка. І, ну, це по сімейній темі в них іде. На рахунок цієї брехні. Ну і все, і ця хитризна, і брехня, маніпуляції завели вас в тупік. Кольцо вже прийшло, треба дарити, треба тікати. Все, людина і збігла, втікла. Зробила вас винним, самоцінність, може, навіть заблокувала, нічого не об'яснила. Людина таким чином захистила себе. Людина крала у вас енергію, у вас був нерівноцінний обмін, навіть могла красти у вас фінанси.
Даже могла красти у вас фінанси, прикиньте. Ну, які уроки проходите? Терпіла. Ви, виходить, розумієте, обоє терпіли. Той бреше, терпіла, а цей його предають, і він терпіла. Навчитися не підчиняти. Бачите, тут новий рівень. Да. Тут новий рівень. Бачите, у вас в вашій парі ви обучаєтеся до нового розуміння поняття любві, стосунків, пари, чоловіка, жінки, яке призведе вас до світла, яке реально дасть любов. На гординю, ще урок на гординю проходите, на корону, на ЧСВ. Щоб написати, треба гордість свою забрати. Навіть є ситуації, коли, наприклад, і винний, і треба врозуміти, не завжди треба бути гордому і правому. В одного з партнерів є сутність. Ага. Даже так. Яка виглядає світленькою, класненькою, доброю, чистенькою, м'ягенькою, понімаючу, розуміючу. А, ця суть іде по роду, це родова сутність. А під низом там є темна сторона і світла сторона, то людина зараз несе тільки світлу, а темну сторону не показує, бо там ще на темній стороні ще сидить родова сутність. Підлість, брехня, схеми, обмани, маніпуляції. Людина навіть може тішитися, як вам больно. Людина може кайфувати, коли вам больно. Ну, такий чоловік. Вона так само, ця людина проходить очищення. Проходить очищення. На цю людину мужчина може впливати крепко, батько або дядько. А на жінку може впливати жінка і жіноча сила. І тут учать ще один урок. Жінка має навчити сексуальну енергію свою, якщо велика, зменшувати, якщо мало, піднімати. І вміти орудувати своєю женською силою не во благо себе. Поняли? Якщо буде жінка це робити во благо себе, це буде егоїст чорний, який буде наказаний. І чоловік, який буде свою силу і власть виконувати, використовувати в цілі до себе, теж буде наказаний. В парі вони мають виконувати це все діло один для одного. В сім'ю, в будинок. Наприклад, чоловік має силу руки, він будинка строїть. Жінка має, наприклад, там хитрість, маніпуляції, схеми, обмани. Вона має його все перевратити в мудрість. І в сім'ю його, для сім'ї, щоб воно парі приносило радість. Егоїстом треба бути, але не чорним егоїстом. Даже хтось міг зробити остуду. Порча була для вашого розходу, щоб ви розійшлися. Хто зробив? Домашні. Домашні зробили.
Ай, да. Ваша пара проходить трансформацію, і ви обоє проходите трансформацію. Приймайте таку інформацію. Всім щасти.